Під час цих подій сьогодні у Полтаві там були два народні депутати від Радикальної партії Сергій Скуратовський і Олег Купрієнко. Це вже друге засідання новообраної Полтавської обласної ради.
Ну так.
Під час першого, яке було тиждень тому, не змогли обрати. Наша фракція Радикальної партії в Полтавській обласній раді налічує 8 депутатів. Ми підтримували і минулого разу, і сьогодні голосували за кандидата від «Батьківщини». Вони набрали порівну кандидат від БПП, кандидат від «Батьківщини» по 40 голосів. Тому наступне, вже третє засідання Полтавської обласної ради перенесли аж на 4 грудня. Учора в Чернігові відбулися вибори голови обласної ради. Я теж був там присутній майже з усієї нашої фракції. Ми висували нашого кандидата на посаду голови обласної ради Олега Авер'янова, але, на превеликий жаль, внаслідок зради депутатів від «Укропу», який, на жаль, чернігівський «Укроп» зав'янув під смертельними парами БПП, вони зрадили, і четверо депутатів від «Укропу» всупереч нашим домовленостям між демократичними силами проголосували за висуванця від влади колишнього регіонала. Минулого тижня Рівненська обласна рада обрала голову обласної ради від Радикальної партії Володимира Ковальчука. Сьогодні Гайворонська районна рада Кіровоградської області, голова також обраний від Радикальної партії. Загалом за результатами місцевих виборів у нас 2,5 тисячі депутатів місцевих рад. Але ви знаєте, чим більше їх є, тим більше проблем. От у Кривому Розі п'ятеро депутатів від Радикальної партії зайшли до міської ради, тут же продалися регіоналам, зрадили. Саме тому я, як лідер Радикальної партії, прийняв вольове рішення, розпустив організацію, зрадників заклеймили позором і вимагатимем скласти з них депутатські мандати, адже вони сьогодні служать не людям, не підтримують політичну силу і програму наших дій, за яку голосували жителі Кривого Рогу, а підтримують регіоналів. А криворіжці
Вони ж лише прийшли на перше засідання міської ради.
вони не мали права приходити на це перше засідання міської ради, тому що там були скарги від учасників виборчого процесу. І виборча комісія мала спочатку розглянути всі скарги і перерахувати голоси на тих дільницях, де в цьому була потреба, де були фальсифікації. А і тільки після цього проводити засідання. Якщо Вілкул переміг чесно, чого йому спішити, чого йому бояться? Хай перемагають чесно, хто сильний, той і перемагає. А якщо перемагають в результаті фальсифікації, в результаті підкупу, в результаті незаконних дій виборчої комісії, то це не переможець, а це фальсифікатор, і він не має жодного права представляти громаду чи в місті, чи в селі.
А як тоді бути депутату, обраному в міську раду, коли Центр виборчком, тервиборчком всі оголосили про перемогу того ж Юрія Вілкула? І от
Депутат новообраної міської ради, який обраний від Радикальної партії, повинен виконувати перше програму партії, друге накази виборців.
І слово лідера – це закон для кожного члена Радикальної партії. А хто не почув чи не знає, нехай шукає собі іншу партію. Я не дам нікому зраджувати наших виборців. І ми будемо жорстко приймати кадрові рішення і виключати з партії, позбавляти депутатського мандату за зраду виборців.
Але протягом року ви ж нічого їм не зможете зробити.
Вони будуть... Це правда, але ми їх беремо на замітку. І крім того, зараз намагатимемося змінити закон, щоб цю норму, яка встановлює запобіжник на рік, щоб скасувати, щоб можна було імперативний мандат використовувати вже зараз. Вони будуть там на місцях дерибанити землю, майно, а й комунальну власність, а я маю за це відповідати? Та я їх в шию вижену. І ми краще без депутатів взагалі залишимося. Але під прапорами Радикальної партії грабувати громади ніхто не буде.